Привіт усім, друзі! Це я, Ivan Verstyuk, це мій YouTube канал, це черговий епізод на цьому каналі. Непростий. Ось сьогодні ми відзначаємо, згадуємо, рефлексуємо над роковинами смерті Георгія Гонгадзе, українського, грузинського журналіста, який вірив у правду і дуже багато зробив для того, щоб українське суспільство цю правду знало. Тому сьогоднішня тема для розмови – це правда та істина. І для цього я скористаюсь класикою світової теологічної думки, висловлюваннями святого Томи Аквінського на цю тему. Кілька його фраз, які я прокоментую і над якими я вам запропоную замислитись, щоб дійти власних висновків, які працюватимуть в вашій конкретній життєвій ситуації, щоб ви не лише мої коментарі послухали, але створили якісь власні ідеї на основі того, що говорив святий Тома Аквінський і як я це зараз поясню. Отож, святий Тома пише: вмотивована нестримним бажанням вірити, людина любить правду, в яку вона вірить, яка заспокоює її дух та відповідає на всі запитання, які тільки людина може видумати. Крапка. Тут кілька речей важать. По-перше, як християнський теолог Тома Аквінський вірить в те, що правда як моральний принцип, вона закладена в цей світ метафізично. Тобто всі закони від фізики, математики до економіки, історії, вони десь перетинаються з правдою і, і з тим, що ця правда відкрита людині, що людина може її розуміти, пізнавати, бачити і не, не нести цю, цю правду в світ. І крім того, в той, в тим, тою тезою, що правда заспокоює дух, Тома Аквінський ніби каже, що в розумінні правді немає нічого такого, що би вас шокувало настільки, аби ви там вмерли, припинили нормально мислити, жити, діяти, спати, що правда навпаки вас має влаштувати. Правда – це така річ, з якою комфортно. Дискомфорт – це брехня, а правда несе комфорт. Ну і це ж не менш, не менш важлива теза, що правда відповідає на всі запитання, які тільки людина може видумати. Тобто тут важливо, що для Томи Аквінського правда – це цілісність. Вона не може бути шматочками, не може бути лише шматочок правди тут, шматочок правди ось там. Повинна бути цілісна картинка, де все є правдивим. І цю картинку потрібно бачити. Якщо, якщо щойно ти починаєш цю правдиву картинку бачити, вона змінює тебе, вона тебе заспокоює, як пише святий Тома, і вона тебе влаштовує. Тобі, щоб жити в світі комфортно, тобі потрібно знати правду. Це такий мотив навіть от журналістики. Да? Яка логіка і філософія журналістики? Розповідати правду, щоб люди мали достатньо інформації для важливих рішень, які би робили їхнє життя комфортнішим, кращим, багатшим. Дуже важливо. Наступна фраза від святого Томи. Перша істина, яка стає об'єктом віри, є закінченням всіх наших бажань та дій. Ось тут в його розумінні істина перетинається з правдою, і святий Тома зазначає, що ем, спершу треба відчути правду вірою і це сприйняти як істину. І проробивши все коло розуміння правдивої картинки світу, ти повертаєшся до тієї першої істини, в яку ти повірив, і розумієш, що в ній закінчуються всі твої бажання та всі твої дії. Я цілком припускаю, і зі мною мільйон інших людей припускають, що зі святим Томою можна не погоджуватись в тим, що правда і істина є закінченням бажань та дій. Він тут не зовсім, можливо, правильно сформулював, сформулював, як йому вдалося. Я, я знову ж таки я попереджаю, що я працюю з латинським і з англійським текстами, я не, не, не працюю з російським текстом, де може бути трошки інший переклад. Ось, це чисто староєвангельська ідея про те, що там істина є початком і кінцем, таке замкнене коло, така своєрідна діалектика. В наступні століття християнська теологія пішла далі цього. Вона не зводить людську історію до циклу, до кола, яке там постійно кудись повертається. Це стара ідея, яка жила ще в старовинній Греції, на момент, коли там писались Євангелії, ця ідея вічного повернення, циклу, ідея того, що початок збігається з кінцем, вона тоді вже була в, жила в старовинній Греції. Святий Тома Аквінський нею якось користується цією ідеєю. Але важливо інше. Важливо в те, що така категорія, як правда чи істина, вона неможлива без категорії віри. Тобто правду ти знаєш, але також ти в неї, ти в неї віриш. Це таке твій, в тебе подвійний стосунок до правди. Ти її знаєш, ти в неї віриш. Ну, ще за святим Томою ти її повинен любити, ти її любиш, якщо ти її знаєш, тому що правда тебе влаштовує, робить життя комфортним. Але е, все одно елемент віри тут е, дуже, дуже важливий, тому що саме вірою зі шматочків правди ми можемо створити правдиву картинку дійсності. Дуже важливий момент святого Тома. Далі. Фінальне завершення людини та всіх її маневрів та побажань є знання першої істини, а та є Богом.
Ем, е, філософська е, теза, знову ж таки, про ідею завершення людини, завершення її маневрів та побажань. Ем, і святий Тома пише, що ем, аналізуючи от людську діяльність, людську поведінку, аналізуючи людські біографії, ти розумієш, що потяг до істини в людині живе дуже-дуже глибоко. Але в тому то й проблема, що оскільки святий Тома вносить в цю тезу проблематику Бога, божественного існування, ми можемо зробити етичний висновок, що помилки, проблеми, гріхи, труднощі, складнощі в житті можуть затуманювати цей погляд, твій погляд, затуманювати твою здатність бачити правду, і твоя ось ця внутрішня воля до правди, воля до істини, вона більше не є керівною силою того, що ти робиш, як ти робиш, як ти плануєш, будуєш свою діяльність, як ти вибудовуєш свої стосунки з оточенням. І тому тут ще дуже важлива етика. У святого Томи правда і етика, тобто етичне життя, нерозривні. Йдемо далі. Ще одна фраза святого Томи. Блаженство є нічим іншим, як радість через правду. Теж надзвичайно важливо, тому що радість – це емоція. Радість – це емоція, яка от з даного висловлювання виникає через те, що ти щось не знав, ти про щось дізнаєшся, і воно несе тобі радість. Да? Радість новини. Це філософія приємних новин, на ці емоції радості. От зараз ми читаємо, що українська армія продовжує свій прекрасний наступ на півдні, на сході. І це несе нам радість. Ми про це дізнаємось і ми відчуваємо радість. І ми розуміємо, що коли ми віримо, що блаженство нічим іншим, як радість через правду, ми десь погоджуємося із тим, що для нас найсуттєвішим є знати правду. Для нас найсуттєвішим це не володіти матеріальними речами, не займати якісь посади, не мати вплив на якихось людей чи на якісь ситуації. Найперше, найголовніше – це знати правду. Тому що без правди ти не матимеш ні посад, ні матеріальних благ, ні впливу на людей та ситуації. Ось це найважливіше – надійна інформація, гарні новини і та емоція радості, які вони приносять. І остання фраза зі святого Томи на сьогодні дуже крута. Правда – це елемент справедливості. Знову ж таки, дуже важливо, тому що справедливість